Всім добрий день. Засідання постійної комісії Костринської сільської ради з питань фінансів та планування соціально-економічного розвитку. Присутні два члени комісії. Іван у нас на курсах, відсутній голова, секретар, голова. У нас на порядку денному чотири питання, так?
Три, як, чотири, чотири.
Чотири. Чотири. Чотири питання. Ірина Яківна, а ну по першому питанню. Начальник відділу фінансового.
Так, питання внесення змін до бюджету. В першу чергу ми ділимо додаткові кошти, які нам надійшли в сумі п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста. Це є додаткова дотація з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Нам виділено п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста, із них п'ятсот шістдесят п'ять тисяч чотириста даємо на, на покриття незабезпеченої, пропонуємо на покриття незабезпеченої потреби по дошкільних закладах по заробітній платі, з умовою, що вже цю суму, о, якщо спрямуємо, тридцять тисяч даємо на поточні витрати по дошкільних закладах для ремонтних, ну, для придбання матеріалів, інвентаря по двадцять два десять, тридцять тисяч.
Пропонуємо. Зараз будемо комісійно голосувати. Пропонуємо. Тобто державний трансфер з бюджету в сумі п'ятсот скільки?
п'ятсот дев'яносто п'ять чотириста на дошкільні, дошкільні заклади освіти, із них на заробітну плату з нарахуваннями п'ятсот шістдесят п'ять тисяч.
Спрямовуємо на заклад дошкільної освіти. Марія Юріївна, додаємо Дашу.
Чесно кажучи, е, ну, звісно, три частини, але треба нам і врахувати на, все-таки на щось на поточні витрати. Бо йде е, канікулярний період, і нам би треба тепер якраз ще будуть е, ще на роботі, щоб ремонти поробили, хоч е, ці спортзали, коридори, такої, і ми могли якусь краску купити, щось хоч десь комусь цемент, вапно.
Приниматься, але всі кошти спрямовуємо на заробітну плату і на підтримку поточного ремонту по тридцять тисяч. Пропонується, що в нас буде піврічна сесія із перевиконання, додаємо, ви підрахуєте за той термін, як відділ освіти, культури, молоді та спорту Костринської сільської ради потребу. І Ірина Яківна, врахуйте ще, що б ми додали на поточні ремонти. Тобто Марія Юріївна підрахує, що нам буде треба, щоб ми забезпечили.
На наступну сесію вже
Ну, на наступну сесію вийдемо по перевиконанню по тому. Але зараз чудовий варіант, що ми забезпечили незабезпечену потребу по заробітній платі. Ми закрили, щоб воно було. Далі будемо це рухати по...
одна гривня.
Тому даємо на, на сільську раду. Розпорядник коштів на КЕК двадцять два сімдесят три оплата електроенергії. То є сума відшкодування спожитої електроенергії по, де, по приміщенню, в якому у нас перебувають внутрішньо переміщені особи. Так, ці кошти нам відшкодовують, ми подаємо відповідно, відповідно до споживання. Кожен місяць знімаються показники, там вже акумулюють, вони за два чи за три місяці ті кошти
Це місце компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб на місці. Так?
Так. Так. Крім того, у нас є за станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету у сумі чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. Для перерозподілу виносимо суму триста шістдесят тисяч гривень, так як це ми не можемо всю суму винести на перерозподіл, там сто п'ять відсотків залишається нерозподіленими, для, бо то є лише початок року, значить по обрахунку виходить для розподілу триста шістдесят тисяч. Із них, з суми триста шістдесят тисяч, пропонується для розподілу перше, іде по, по програмі доповідати.
Що, по програмі, програма на, а, то як його, як вона називається, по медична.
Програма, програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ужгородського району Закарпатської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
У нас є лист від директора, просить по, на покращення, <clears throat> на, на покращення того, як його, е, тепла, а, котел, а, міняти опалення, щоб покращити в на подвір'я.
Так, розглядаємо лист. Лист від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер сто три нуль один двадцять два.
Я попросив підтримати.
Також яким листом е,
Яку, яку суму?
Він просить сто двадцять,
просять сто двадцять тисяч, ми виносимо для розподілу сто тисяч.
сто.
І також внести зміни до програми, е, до цієї програми комунального некомерційного підприємства і доповнити її треба ще пунктом, пунктом внести зміни в додаток один програми фінансової підтримки, доповнивши її таким пунктом, як пунктом такого змісту: встановлення твердопаливного котла та монтажу опалення. В них є програма, у програмі є перечень робіт.
Це буде робити зовсім повну нової тут, Як його, і батареї, і котел, і кочегарка, все.
Так, там ще є спів, співфінансування буде до ну, обсяг програми орієнтовно двісті тисяч гривень. І з, з тих з різниці, якщо ми виділимо сто, то буде на монтаж на всі такі роботи, що по встановленню, по монтажу, допоміжні роботи, а за рахунок цієї коштів Служби охорони здоров'я буде придбано, я говорила зараз селищному будинку, що буде придбано котел, різні там труби, допоміжні такі частини, вони нам встановлюють, так, вони батареї, котел, то вони придбають.
Батареї, все.
Просто шкода це не скористати ту пропозицію, і то треба виділити кошти тепер, щоб за літо встигнути зробити.
Пойме далі, як у нас. Дальше, дальше. В програмі поліції.
Так, сто тисяч, програма поліції. Так, у нас буде по поліції. Поліція що у нас просить? У, у самій програмі поліції, я взяла цю програму, є е, і придбання техніки, і придбання транспортних засобів, і поточні витрати. Ну, саме ми матеріальних цінностей, ну, вони в першу чергу, ну, саме ми матеріальних цінностей, ну, вони в першу чергу схиляються на те, щоб ми їм виділили на поточні витрати сто тисяч гривень, то ну,
Покращення матеріальної і технічної бази. Покращення матеріальної і технічної бази. Ми це схиляли на двісті п'ятдесят, але так як ми мусимо помочи, маємо одне відділення лише поліцейського і другий відділ, який обслуговує нас. Поки що не можемо ні поліцейського громади, ні ніч. Так що я попросив підтримати <clears throat> ту ситуацію. І що ще в нас є далі?
так, сімдесят тисяч відділу освіти на загальноосвітні школи, на хоча б першочергово на проведення якихось, не знаю, ремонту, не знаю, річка, що в першу чергу.
То те же саме, що я пропонував тепер, хіба що є нараз нагальної, а у червні ж візьме, мали б ми додали, ще ж ми забезпечили повністю. Ну, наскільки це можливо.
Ну, там я очікуємо, що будуть педагоги, підуть у відпустку, може, у нас буде перевиконання по прибутковому податку, то в першу чергу я думаю, що ремонт.
І поки що все, да?
І ще дев'яносто тисяч сільська рада, сільська рада поточні витрати.
Ага, точно.
У нас там треба заплатити за страховку автомобіля, паливно-мастильні витрати, і будуть порядка десять тисяч гривень, то так, на одну поїздку.
Коротше, не маємо вже там зовсім грошей, ставимо так. Таня порахувала, вже може, вже може на буста не до кінця року. До кінця року чи до жовтня.
Так, то треба, треба там, ну, хоча б до жовтня, вона казала тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень хоча б то треба так, щоб на, на, на три поїздки, ну, на дві поїздки.
Ну, то видимо, може і нас і мене, може і дасть Бог і нас мене.
І командировочні витрати. На командировочні витрати і на паливно-мастильні матеріали.
Так же, по першому і другому питанню, шановні члени комісії, хто за,
Все, і всі кошти поки що.
Чуєте, а за нас не враховано ніч.
за вас не було звернення, за вас не було звернення, лишиться свої машини, поки що,
За. За. Світло не маємо чим платити на, на той місяць, що буде, додавалося тридцять п'ять тисяч, щоб після ремонту, вже тридцять п'ять тисяч, тільки ми два рази міняли світло, подавалося. Не можемо заплатити з тих розподілів.
Ну, ми вам тепер зробили пересув, що ми зняли із дрів.
Пересунули ми з дров, але, але то не виход, то треба все одно дрова нам, світло платити.
візьміть Яківна на озброєння,
Чекай, тобі треба пересув зробити, чи тобі додатково виділити?
Додаткові мені треба гроші.
Зросли потужності споживання, ну то хіба на слідуючу.
візьміть на озброєння, а в червні ми можемо собі то дозволити.
Ви тепер оплатите, на правильно зробили пересув, ми зняли із
Ну. А, на, а, а наскільки
Дров.
дрів тридцять тисяч,
багато це підняло вас з цим збільшенням потужності?
тридцять чотири, тепер тридцять п'ять п'ятсот. Ну то
а в них було двадцять сім, двадцять чотири, двадцять
не,
Та й не так
три.
не дуже много, але, але не вистачає.
много.
Нам вже два місяці пересув робимо.
Воно, воно до кінця року не буде хватати.
То хоча б до десятого місяця. А скільки не вистачає ще їм зарплати, Ірина Яківна? Вони мали забезпечено й до
Вони мають по жовтень місяць, ну так, до половини жовтня твердо.
з авансом.
Так, так, там місячний фонд чотириста тисяч, триста вісімдесят тисяч, вісімсот, порядка мільйон сто.
Ну добре, бо вже є депутатський склад, видю, ото то, як його, о, я... Ні, ні, та будемо це вже з цим предметно розбирати у червні місяці по півріччю. По півріччю, скільки ж було можливо закрити технічних працівників освіти або центр соціальних послуг закрити заробітну плату.
По перебуванню підопічних у центрів, нас ще якщо буде, наприклад, у Ставному і десять чоловік далі до кінця року, то Ставний ще нам по всіх обрахунках, як іде тепер, має ще нам двісті десять тисяч
Додатку.
перерахувати коштів. Великий Березний нам виділили триста тисяч, по розрахунку орієнтовно шістсот п'ятдесят тисяч повне, ну, забезпечення послугам до кінця.
Ну дав би Бог, але є приказка, що надійся на них, але ми маємо бути на чеку, маємо до того бути готові, щоб наші працівники мали заробітну плату.
Порядка, ну, п'ятсот тисяч гривень мали нам би ще доділити громади.
Супер, переходимо далі. Міша, про твой, що в тебе?
У мене два питання стосовно рангів посадових осіб місцевого самоврядування, а саме старостів Кірік та Гайданка. У зв'язку з тим, що дані, ну, старости затверджуються радою, відповідно присвоїти ранги мають депутати. От, у них в двадцять п'ятому році прийшов час підвищувати черговий ранг.
Кажете, два роки, ну,
П'ять років, ну, треба підвищити ранг. Ну, прийшов той час, у двадцять п'ятому році І слідуюче питання щодо створення системи МАССО. Постанова сімсот тридцять три Кабінету міністрів нас зобов'язає створити, утримувати дану, дану систему. Посовітувавшись з фінансовим відділом, вирішили вкласти в програму двісті тисяч гривень на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
А що, що підтримувати?
Створити МАССО, систему автоматизованого центрального оповіщення. Тобто у разі виникнення надзвичайної ситуації треба оповіщати людей про те, щоб вони ховалися в...
То саму програму затвердити.
Да, програму, да.
Програма кошти.
На двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Да, бо то буде освіта.
Также окремо по питаннях про внесення змін до рішення сьомої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня. Члени комісії за. За.
Да.
Про внесення змін до рішення триста п'ятнадцять від першого десятого двадцять першого року про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ужгородського району. За.
Да.
Про присвоєння чергового рангу посадовим особам місцевого самоврядування.
Та ні, я не знаю, не
Це йде мова про людей, які пропрацювали згідно закону більше двох років, передвинуться ранг. За. Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Костринської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. За. Все. Так що комісія відбулася, рішення прийняті, виносимо на сесію проекти рішень. Що у нас іще по...
Загальна, загальна комісія і
І законі. Ну то добре, я би запропонував, може каву після букви Яківна, беріть Василина Яківну.
Ні, е,
А закон.